Вони також вели відповідну політику, бо вони не хотіли показати своє справжнє лице з перших днів. Розумієте? То вони і багато продуктів навезли тут. Я пам'ятаю, купували люди ту манну кашу по 5, по 10 кілограмів, а на сході того не було. Нам розповідали вже, ну, хтось з таких військових, які там не боялися, що каже, о, всього повно є, у нас того нема. А то вже не польські запаси були, а то вони вже своє привозили, розумієте? Може, де ще якісь склади зберіглися польські, то вони то все кинули для населення, бо вони хотіли показати, як то в них багато є. Ну, а своїх тих солдатів, то вони навчали, тут цілі анекдоти ходили, бо вони такі фантастичні речі розповідали, що в них є і що в них росте, що то було просто, відразу було видно, що то брехня.